Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Ну, вітаю вас всіх з початком нового робочого тижня і, напевно, приємно поговорити на початку нового робочого тижня про відпочинок, а саме про відпустку і про бажання працівника попрацювати. Тому сьогоднішня наша тема <clears throat> буде звучати так. А можна я вийду з відпустки? Питання від працівника. Дивіться, чому я обрала сьогодні цю тему? Ну, по-перше, дуже багато останнім часом таких запитань. Давайте сьогодні з вами з'ясуємо, що ми будемо говорити про щорічну основну відпустку, тобто ту відпустку, яку ми маємо право за те, відпрацювали певний період робочого часу, за те, що ми працювали в певних умовах, якщо говорити про основну відпустку і додаткову щорічну відпустку. Так ось, да, та відпустка, яка надається нам для відпочинку за те, що ми працювали. Чи можна, щоб працівник вийшов, перервав достроково таку відпустку? Дивіться, <clears throat> ми беремо з вами за умову, що відпустка належним чином оформлено, заробітна плата за час відпустки належним чином нарахована та виплачена. Всі документи складені відповідно до статті десятої Закону України про відпустку, відпустка розпочалася, але працівник чомусь вирішив виявити таке сумління і потяг до своєї роботи, що він вирішив таку відпустку не використовувати. Просто тому, що він не хоче. Так ось, відповідно до чинного законодавства, відкликання працівника з щорічної відпустки за бажанням працівника не передбачено. Да, в нас є стаття дванадцята Закону України про відпустки, яка нам говорить, що роботодавець може за певних обставин відкликати працівника з відпустки, але це мають бути певні обставини, да, як то відвернення наслідків стихійного лиха, відвернення наслідків аварій, запобігання нещасним випадкам, простоям та іншим, да, іншим негативним моментам, які є на підприємстві, Да, відкликати за ось таких умов працівника можна, тому що це форс-мажорні обставини, обставини, які впливають на подальший процес роботи і таке інше, роботи самого підприємства. Що стосується бажання працівника і його права на відпочинок, то таке право є недоторканним. І якщо все оформлено відповідно до законодавства, да, тобто нема підстав для перенесення відпустки на інший е, час, тобто підстав, передбачених статтею вісімдесятою Кодексу законів про працю України, а є лише тільки бажання працівника, тому що він трішечки передумав, вибачте, таке бажання задовільнити не можна. Чому? Тому що це буде порушенням права працівника на його відпочинок. Да? І ви ж пам'ятаєте, що навіть така ситуація, як поділ відпустки щорічної на частини, да, вона здійснюється за бажанням працівника, але не в обов'язковому порядку, і роботодавець може це відмовити. Да, питання щодо щорічних відпусток, да і будь-яких інших видів відпусток, їх не зменшується з настанням ані воєнного стану, ані з погодними якимись умовами, да, тобто з тим, що у нас за вікном вже осінь. Їх дуже багато, тому поступово ми будемо їх розбирати, в тому числі на нашій кадровій каві. Не порушуйте законодавство про працю і зустрінемося ще на цьому тижні. До побачення і гарного, тихого вам і легкого робочого тижня.